Слава Богу за те, що Бог дав нам таку можливість прийти в дім Його. І дійсно ми всі добре зробили, що прийшли в дім Його, щоб послухати Слово Боже, що буде говоритися тут для нас. Давид, сто двадцять перший псалом, перший вірш каже: «Я радів, як казали мені, ходім додому Господнього». І я так подумав, чи ми радіємо, коли ми, нам хтось скаже, зібрання на десять годин, на десять годин, зібрання на п'ять годин, молодіжне буде, да, радіємо. Але дійсно допоміг би нам Бог, щоб ми ще раділи, коли буденний день є зібрання, понеділок, середа, і щоб ми тоді теж раділи, приходили, щоб в нас було бажання приходити в дім Його. вісімдесят третій псалом, одинадцятий вірш каже: «Ліпший бо день на подвір'ях твоїх, аніж тисяча в іншому місці. Бо я вибрав сидіти при порозі дома Бога мого, аніж жити в наметах безбожності». І це є так, краще один день в домі Божому, ніж, каже, тисячу в подвір'ях іншому місці, в іншому подвір'ях. І тому допоміг би нам Бог, щоб це бажання було в нас приходити в дім Його, щоб слухати Слово Боже, яке говориться тут. Всі брати, які виходять, читають Слово Боже, щоб ми не просто прийшли, послухали і все. Я ж зачитаю одну притчу, дуже знайома всім нам притча, це буде Лука, восьмий розділ, п'ятий вірш. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє. І як сіяв, упало одне край дороги, і було повитоптуване, а птахи небесні його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і, зійшовши, усохло, не мало бо вогкости. А інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добру землю, і, зійшовши, уродило стократно. Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Запитали ж його учні, говорячи, що визначає ця притча? А він відказав вам, а він відказав: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим у притчах, щоб дивились вони і не бачили, слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Боже Слово, а котрі край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не вірували і не спаслися вони. А що на кам'янистому ґрунті – це ті, хто тільки почує то слово, приймає з радістю. Та кореня не мають, вони вірують дочасно і за час випробування відпадають. А що впало між терен – це ті, хто слухає слово, але ходячи бувають придушені клопотами та багатствами та життєвими розкошами, і плоду вони не мають. А те, що на добрій землі, це ті, хто, як слово почує, береже його в щирому й доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. Слава Богу! Я так хочу порівняти трохи оце слово, як що сіється, каже, це, оце зерно, що сіється, це Слово Боже. І так само, так само я хочу навести такий приклад, коли ми щось сіємо на городі чи щось садимо, ми все робимо найкраще, щоб воно принесло плід. І як один проповідник каже, саме казав дуже часто так, мені воно запало навіть, каже, саме по собі тільки зілля на городі росте. І воно є так. Щоб, щоб щось добре вирости, нам треба прикласти багато зусилля. А саме по собі тільки, тут зачитувало, скаже, вигнався терен і заглушив оте є добре. І так само ми приходимо в дім Його, слухаємо Слово Боже. І так часто буває, ми прийшли, послухали. Другий проповідник, третій встав, четвертий попроповідував, а ми вже можемо забути, що проповідував перший. Я не знаю, як вас, в мене таке бувало. А коли ти прикладаєш зусилля, коли ти слухаєш, ти послухав, воно тобі впало, каже, як на ту добру землю. І ти ходиш з ним, і ти за його роздумуєш, і ти можеш думати тиждень, можеш думати два тижні, можеш думати місяць, воно тобі впало на ту, на ту добру землю. Ти приклав зусилля, ти над ним роздумуєш. Дійсно, допоміг би нам Бог, щоб ми могли оце добре слово, яке сіється, щоб ми могли прикладати зусилля, щоб ми могли принести цей добрий плід. Друге Тимофія, другий розділ, перший віршик каже, Павло до Тимофія каже, «Отож, сину мій, зміцняйся в благодаті, що в Христі Ісусі». Не так легко є, але, каже, ти зміцняйся. Да, допоміг би нам Бог, щоб ми могли зміцнятися. Ми живемо на землі, і диявол, він не спить, він навіть, я так задумався, це буде, я зачитаю, Йова, перший розділ, шостий вірш. І сталося одного дня, і поприходили Божі сини, щоб стати при Господі, і прийшов поміж ними й сатана. І я так подумав, ми приходимо в Дім Божий, і казалося, все, ми прийшли в Дім Божий, що ще? Сиди, слухай, і більш нічого не треба прикладати якісь зусилля. Ти послухав, заспівали пісню, заспівали Розказали вірша, попроповідували, да, все класно. Але ні, каже, поприходили Божі сини, щоб стати при Господі. І приходить сатана, здається, чого тобі туди йти? Там коло Бога всі тільки Божі сини поприходили, а ні, але ні, прийшов туди сатана. І я так подумав, і так само ми приходимо в дім Божий перед Боже лице. Але це ще не все. Так само приходить сатана, посилає всякі думки. Да, ми послухали, але як я зачитував, каже, а що на кам'янистому ґрунті, це ті, хто тільки почує, то слово приймає з радості. Да, ми можемо з радістю прийняти, але далі пише, каже, не мають вони, так кореня не мають вони, вірують дочасно. І допоміг би нам Бог, щоб ми могли прикладати якісь зусилля, щоб не просто так прийшли, послухали і пішли. Якова, перший розділ, двадцять перший вірш. Тому то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людини, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі. Бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач. Але виконавець діла, і він буде блажений у діянні своїм. Да, як я вже говорив, щоб принести якийсь добрий плід, нам треба прикладати зусилля. Як ми щось посадили, ми посадили, і ми доглядаємо за їм, поливаємо, вириваємо те зілля. І каже так само тут, каже, відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби. І прийміть з лагідності. Оце все не потрібно, якісь, може, думки, і дуже багато може бути, щоб ми його відкидали. І щоб ми могли приносити добрий плід. І ще в цей час ми подякуємо Богу за те, що ми маємо такий добрий час, за те, що ми можемо приходити і слухати Слово Боже. Піднімемося, помолимося.